Друзі, сьогодні будемо міняти retrofit на трієчки. Зазвичай за цю процедуру на станціях беруть е, п'ятдесят доларів. Якщо ви хочете зекономити п'ятдесят бакінських, то можете це зробити хвилин за п'ятнадцять. Дивіться, я придбав отаку от плату, вона повинна у вас бути, якщо у вас вісімнадцятий рік, Дурест е, з номером нуль нуль B обов'язково. От, і обов'язково шлейф повинен бути. А зараз вам все покажу. <clears throat> Тут у нас легесенький піздець в багажнику, але нам треба зняти оцю панельку і зняти оцю обшивку, щоб добратися до retrofit у плати. І так, retrofit у нас знаходиться там, в самому куточку. Від'єднуємо оці всі штуки, коннектора. Він до цього е, червоною лампочкою загорався. Зараз він відключений повністю, тобто його можна відкручувати. Вон шляпка на десять. В принципі, і все. Так, шлейф ми новий вставляємо сюди. Коли е, оця фішка повинна е, раніше туди вставлялася, ми її якби продовжуємо. Ту фішку вставляємо в цей переходничок, а це на, на своє місце. І по всім інші шлейфи під'єднуємо в ці рідні міста. Фіт на місці, вже під'єднаний. Він зараз не працює. Щоб він запрацював, нам треба зробити reinstall. Зайти в сервіс меню. Так, зайшли ми в service mode і потрібно software reinstall. Натискаємо переустановка. Ну, п'ять-десять хвилин і ми перевстановлюємо. Перезапускаємо повністю автомобіль і повинно все працювати. Чекаємо. І так, друзі, reinstall у нас завершився. Тепер перевіряємо. Доп. Інформація, C C S, настройка. Все включено. І тепер ви можете їхати в Болгарію, Румунію, Грецію, Чехію, Італію і так далі. І саме головне, що у вас п'ятдесят бакінськів залишилось на кишені.